Саме звати Черепаха, і мені за 30. Я з Окланду, що в Новій Зеландії. Коли я вперше почув про війну в Україні, я подумав, що наймовірніше вона швидко промайне і не затягнеться надовго. Але через місяць я побачив, що вона все ще продовжується. Я точно не думав, що опинюся тут, але ж ось я тут. спочатку. Я приїхав, щоб допомагати з гуманітарною роботою. просто намагався докласти руки до доброї справи. маючи воєнний досвід, я усвідомлював ризики і був підготовлений до того, щоб бути в країні, де йде війна. Минуло не так багато часу, і декілька моїх друзів організували групу, яка працювала пліч опліч з українськими солдатами. Вони сказали, гей, твої навички могли б нам знадобитися. врешті-решт, це була можливість задіяти мої найкращі вміння, що я тоді мав, аби зробити те найкраще, що можу, щоб зробити свій внесок в успіх цієї країни. для мене війна це втеча. Це втеча від мого життя вдома. Життя вдома не було таким і жахливим, але дуже нудним. Коли я тут, я прокидаюся щоранку і маю робити щось нове. Завжди є мета з часом, як я зустрічав усе більше і більше людей з України, включаючи людей з церкви, також і тих, з ким пліч опліч воюю зараз з різних куточків України. Це стало для мене дуже особистим. Тож те, що починалось дуже егоїстично, стало чимось набагато більшим. І зараз ви знаєте, я просто хочу бачити, що мої друзі, сім'я, яку я знайшов тут, вони мають щось, що можуть називати домом, і це дійсно їх дім, і він не знаходиться під домінуванням іншої країни або іншої людини, який дійсно є українським, і який завжди буде українським. Ви знаєте, я ріс у дуже строгій сім'ї з батьками, які були дуже і дуже суворими, також фізично. Тому саме це зробило мене таким сильним у цьому розумінні, і це дало мені ментальність виживання. Тому зараз бути в цьому місці це так само, як і все те, у чому я народився і зростав. Тому нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Так, це війна, але дисципліна і потяг до виживання це те, що було закладено в мене з ранніх років, і це те, що я зрощував у шкільні роки, а також протягом усієї моєї воєнної кар'єри Ми беремо участь у боях. Живемо в дуже складних умовах, воюємо в окопах, ухиляємо дронів і тому подібне. Це те, до чого я вважаю себе готовим. і на щастя, це так і є. Але, знаєте, життя українського солдата зараз є дуже складним. Єдина достатньо складна річ для мене в перебуванні тут в Україні це логістика. Вона абсолютно відрізняється від управління в армії НАТО, де зазвичай є багато доступних нам речей. Тут же, якщо наш транспорт ламається, або щось виходить з ладу, нам треба це ремонтувати самим або знаходити групи волонтерів, які допоможуть розібратися з цими питаннями. що насправді має величезне значення, так це бачити підтримку місцевих та людей з усієї України, які хочуть допомогти армії. Тому що це їх люди, їх сини, їх брати, з їх дядьки та їхні батьки це має величезне значення, величезне, і це напевне найскладніша, але і разом з цим найчудовіша річ. В мене багато щасливих спогадів з мого перебування в жовтих водах, але також є багато щасливих моментів навіть тут на війні, коли перебуваючи в деяких жахливих ситуаціях, можу бачити багатьох моїх друзів, які залишаються в бойовому дусі, або коли ми виконали завдання або щось подібне, це щось дуже дуже приємне. Коли ми повертаємося додому, їмо разом, п'ємо щось, і потім йдемо спати, і думаєш, вау, я справився у День і я продовжу робити це завтра. Найбільш гіркі спогади у мене з цього місця це коли я втратив двох своїх друзів на одній з місій, яку ми виконували. Але це війна. Знаєте, я не вперше втрачаю друзів, і напевне я втрачаю когось з них не востаннє, але кожен друг, якого ти втрачаєш, це дуже і дуже особиста річ, особливо на війні. Я намагаюсь в такому плані не думати занадто багато наперед, особливо враховуючи професію, яку я маю, кожен день це небезпечний день. Безумовно, знаєте, є особливі для мене люди про майбутнє, з якими я думаю, і подібні речі. І це надзвичайно добре мати такі почуття. Вони певним чином є якорем для тебе. Я думаю, якщо ти не маєш чогось подібного, щоб так би мовити, витягнуло тебе назад у реальний світ. Від, то іноді ти можеш просто загубитися в цьому і не схочеш цього залишати, або знайдеш щось інше, іншу війну до якої можна долучитися. Я піду на парад перемоги у Києві. Я думаю, мабуть, якщо ще буду в Україні у цей час, я скоріш за все поїду назад у жовті води і побачуся з усіма людьми, які були натхненням для мене у те гарне місце, з якого все почалося. І потім, знаєте, хто знає, що буде далі. Зрештою, я хочу повернутися назад у місця, де я брав участь у боях, і знаєте, просто. Посидіти там якийсь час у лісосмузі або в полі. Знаєте, я не міг це зробити до цього, перебуваючи на війні, і я хотів би, можливо, просто дослідити ці місця, де був у боях і перебігав їх звідусілі і подібні речі. І можливо, я навіть міг би допомогти у відбудові або чомусь подібному, але я не знаю, не впевнений. Наразі я просто думаю про те, щоб виграти цю війну. Я сподіваюся, що люди в Україні, знаєте, відбудують своє життя, відбудують свої сім'ї і почнуть бути новою україною, новою україною, яка, знаєте, розуміє про що були ці останні декілька років, починаючи з 2014-го. це не буде легко, це буде дуже складно, адже вони завжди будуть там, тому вам треба знайти спосіб, щоб певним чином рухатись вперед. Навіть будучи солдатом, я не дозволив би собі бути у позиції, коли я невідповідно ставився б до російського солдата або зробив би щось жорстоке. Тому знаєте, я думаю, що ми маємо усвідомити минуле. Я думаю, ми повинні усвідомити теперішнє, але також знати, що наше майбутнє буде дуже, дуже складним місцем, і воно. Лише ставатиме складнішим, якщо ми не зможемо взаємодіяти разом. І я знаю, що це дуже і дуже складна річ для виконання, але я просто сподіваюся, що Україна може це зробити Україна, безперечно, достатньо сильна, щоб зробити це.